У рамках власної програми допомоги медичним закладам України фонд Дениса Парамонова передав на запит Балаклійській лікарні чотири фетальних монітори для пологового відділення.
Дуже зручно нам відслідковувати за станом матері плоду, використовуючи цей сучасний апарат, тому що він нам показує декілька параметрів.
Від імені колективу лікарні хочу вручити подяку благодійній організації «Благодійний фонд Дениса Парамонова» за надану нам допомогу. Сподіваюсь на подальшу співпрацю. Дякую вам.